На цю сцену підніметься черних Владислав з міста Чернівці. Зустрічайте. Привіт, друже! Добрий вечір. Добрий вечір. Вас вітає в Буковина. Місто, де народились Івасюк, Яремчук, Кобилянська. Тут я. Ну, що поробиш? Мусим щось робити. Я сюди їхав, мені кажуть, ну ти ж їдеш. Чи не всі представляти? Ми знаємо твої жарти, після тебе треба кропити тут все. Ми тебе просимо ти не матюкайся. Я говорю, кем матюкатися? У мене спеціальний гаджет. от. Дивіться, якщо я захочу щось сказати, ну, що не можна казати, то буде отак. Понятно, так? Ну, типу, ви поняли. Русський воєнний корабль, іди. Всі поняли? Якщо поняли, поаплодий. О, клас, все. Владислав, у вас буде хвилина для того, щоб розсмішити коміків і виграти перші дві тисячі гривень. Ви готові? Звісно, готові. Погнали. Поїхали. Добрий вечір. Влад у майже 40, Доросла людина, самодостатня. Що думаю, то і кажу. Недавно прийшов моєї мамці сказав, що вона неправильно варить борщ. Тепер живу на дачі. Живу на дачі Дача — прекрасне місце, мікроклімат, зелень — все супер. Єдине трошечки не вистачає сексу. Угу. Ну, По-перше, Wi-Fi слабенький. по Друге, дача, дача, руки постійно чимось зайняті, от. Ну недавно туди притащив малишку. Да, вона така гламурна, знаєте. сидить, щось вона скривилась, каже, куди ти мене притащив. Я вчора ходила в ресторан, позавчора я ходила в кіно, я говорю, кіця, сьогодні ти, походу, сходиш на відро. Вот, yeah. Нормально, звучка є. Ми вас вітаємо. Дякую, дякую, дякую. Чи підете ви далі на гривень? — Я піду гривень? далі. 2 тисячі гривень це нормальні гроші, але поки що колядники в мене так беруть. Приходили, посіяли, взяли дві і Ми пішли далі. Я і... хочу в Чернівці. Приїжджайте, я обов'язково не візьму трубку. Давайте, поїхали далі. Поїхали. Мене друг, мене друг, Міша звати Михайло. У нього не дуже виходить з дівчатами спілкуватися. Кожен раз, коли йому хтось давав, він називав це Михайлове Чудо. Не всім, не всім, не всім, не всім, дівчата, підходять. Ви знаєте, коли ти дорослий, от, я недавно познайомився з дівчиною, все класно, суперова. Приїхали до мене, розговорилися. І коли дійшло до самого цікавого, саме цікаве, що вона красива. І пацани поймуть, дійшло до самого цікавого, і ми. в мене нічого не вийшло, розпереживався. От, і отак от лежимо. Ми голі, 5 хвилин, 10-15. Нарешті вона не витримує, каже, що ти лежиш, давай щось роби. Я роки Кіця, успокойся, Сьогодні неділя, нічого не можна робити. <різвіст> да, от. Yeah, e до речі, я до неї підходжу, дивлюся, вона мабуть, на малолетка. Я говорю, а який в тебе улюблений серіал з дитинства? Знаєте, що каже? Ігра кальмара. <звіст> Капать. <Так. плес> <плес> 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 Дякую. Якщо ви готові, я якщо далі, ми готові. Зараз на кону буде 10 тисяч гривень. Угу. І хвилина для вас. Ви знаєте, ми нація, яка дуже любить святкувати. Я теж люблю цей момент, коли ми весь рік чекаємо тої днини, коли всі сядуть за одним великим столом для того, щоб пересяг всі за одну хвилину. От причому ви ніколи не помічали, що тобі за твої татухи, пірсінг, зачіску пакують голову люди з фіолетовою головою з золотими зубами. Ніколи не замічали цієї штуки. Ти сидиш тобі, коли ти женишся, коли чекай, ти тільки розвівся. О, тут стає і давай насипати. Заговор, масони. Там, і все. Ти його любиш, а але хату все-таки лучше переписати, правильно? <риклад> От. До речі, звідти ти потім тікаєш до кума. Знаєте, що таке, коли кум кличе другу кума по 50 грам випити? Знаєте? Кум шотик. <риклад> У мене є друг, мене є друг, який з е... села хлопець простий. І він повів на день народження стрипті з клуб. Вона роздягається, і він я говорю, кум, то це не конкурс. <рив> Почекаєте? 10 тисяч гривень проносить вам сміх у Лесі Нікітюк. Юра, на кумшотіки щось вже ти поплив. Я тепер... Розумію, як кума називе. Кумшотік <рив> 10 тисяч є. Можливо їх забрати і їх е забрати. дозволити колядникам заколядувати 5 разів. Зараз я секундочку тільки зберу собі в голові. Ну, давайте, поїхали. Хвилина для тебе і можливість виграти 20 тисяч гривень. Ну, от, кум, кум села, простий пацан, простий хлопець, я йому на день народження, кажу, та пішли в стріп-клуб. Я йому все поставив, вона роздягається, я дивись, він теж футболку зняв. Я говорю, чувак, так це ж не конкурс. От, я поки це говорю, вона вже гола, і він голий. Потім вона повертається каже, фу. Він каже, що ти фукаєш. Що ти фукаєш, Ти це все домашнє. <плес> От. А Леся тримається. Леся тримається. А скільки в скільки нас ми дійшли? 20 тисяч гривень. Чи готовий ти йти до кінця в надії виграти 50. Давайте е, Владиславе. Да. Бажаю успіху. Дякую. Знаєте, недавно купив велик, не знаю нашу, не знаю нашу. Просто навіть не спитав на базарі цигани, дуже спішили. от, ну Купив велик, купив, катаюся і зрозумів, що тепер я ненавиджу собак. Боюсь їх, дворові собаки. Напевно, у кожного є у дворі ця жіночка, знаєте, якої в квартирі живуть 40 собак. Ой, не знаю, як ви, я за утилізацію. Спокойтесь з тими собаками я про бабку. от. Просто тільки коли тебе кусають, ти приїжджаєш в лікарню і тобі кажуть, слухай, ми тобі співчуваємо. Ну тут така історія, нема вакцини, треба два тижні ходити, дивитися чи не здохла. Я ходив, дивився, ніхрена ті бабі не сталося. Далі вона живе, все в неї добре. До речі, чули, недавно арестовичку сев собаку. Що, да? ну, шарику прийшлося дати 40 уколів, Олексею усипили, чорне піднебіння, жаль, жаль, жаль. Uh, ви знаєте, чим відрізняється спілкування по телефону з родичем з Москви від спілкування по телефону з родичем з Камчатки? Родич з Камчатки, де на, на 9 годин раніше. Uh, ви знаєте, що якщо в одній кімнаті посадити чу... Владиславе. дякую, дякую вам. Я зрад вас бачити. Але ми вам дякуємо за ваш виступ. Оже буває нічого. Всім гарного настрою і всім, щоб там далі виступає, щоб взяли гроші. Пока.